Я не хочу ображати цим відео фанатів Старлайт, бо вона мене вибішує, особливо тоді, коли вона ще була, так би мовити, комуністкою. А окрім того, вона так само бісить, як та Долорес Ембрідж з Гаррі Поттера, банально тому, що вони рожеві, бо рожевий колір – це колір наївності, а потім виявляється, що це ще ті тварюки.
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれる。
Почну я з п'ятого сезону по традиції свого повіствування про персонажів, починати з дебюту персонажа в серіалі. Головна шістка вирушає в подорож у невеличке село, яке дуже схоже на сьогоденну Північну Корею, але це також перегукується із Радянським Союзом. Деякі люблять порівнювати Старлайт Ґліммер з Гітлером, але це абсолютно дві різні ідеології. Якщо у того австрійського художника була ідея правлячої арійської раси, то у Старлайт, як і у всіх інших комуністів, Сталіни, Леніни і тому подібне, були за рівність в плані «ти не повинен нічим вирізнятися з сірої маси», і наслідки від такої ідеології ви спостерігаєте у старшого покоління, і взагалі нацисти були проти рівності, тож яким чином Старлайт може бути схожою на Гітлера?
天上太阳红了红彤彤嘞。
У цьому селі всі мають к'юті-марки рівності, а їхні справжні к'юті-марки зберігалися у печері, окрім Старлайт. Вона кожен день замазувала свої боки фарбою, щоб не було обурення. Також я запримітив, що у всіх однакові зачіски або просто малий вибір зачіски, як у Північній Кореї, і кажуть, що вони настільки щасливі, що усміхаються фальшивими усмішками. Що я точно не очікував, так це те, що Флаттершай буде толерувати і піддаватися цій клятій пропаганді комунізму.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
Чесно, Твайлайт і її друзі тут виглядають як делегація американців до Китаю. Головна шістка дізнається від Шугар Бель, що усі к'юті марки зберігаються в печері. Тож потім Твайлайт і друзі просять показати цю печеру. Пінкі ненароком пробовтується, звідки вони про це дізналися. Старлайт розізлилася і вбачила загрозу у Твайлайт і хоче прибрати її. Найперший спосіб – це змусити їх думати, як вони, переманити на свою сторону, щоб вони стали також комуністами. Тому Старлайт користується жезлом і забирає у всіх них к'юті марки, а згодом заперла у якийсь будиночок перевиховання і обставила це все тезами комунізму. Але Твайлайт придумує, як вибратися з цієї ситуації, і Флаттершай стає подвійним агентом, що логічно, бо Флаттершай на початку подобалась ця ідеологія.
Флаттершай вночі підглянула за Старлайт і довідалась, що вона маскує свою справжню к'юті-марку. На наступний день з будиночку виходить Твайлайт, задає провокативне питання, і Флаттершай проливає воду на Старлайт. Крапля води стирає їй все маскування, і усі усвідомлюють, що Старлайт насправді їм брехала.
<laughs> Я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав.
Селяни повстали проти Старлайт і побігли повертати собі к'юті марки. Відповідно, і головна шістка хотіла це зробити, та їхні к'юті марки узяла з собою Старлайт, що хотіла залишити в печерах, де їх ніколи ніхто не знайде, але у неї нічого не виходить і просто телепортується кудись. Далі Старлайт буде неодноразово з'являтися як фоновий персонаж, бо вона шпигувала за Твайлайт, і це розумно для того, щоб здолати свого лютого ворога. Потрібно спочатку дізнатися про його слабкі місця, що і робила Старлайт. Її декілька появ були у дванадцятій серії і двадцять другій серії, і в кінці п'ятого сезону її головне повернення як антагоністки. Старлайт сиділа на лекції Твайлайт, що була присвячена здобуттю к'юті марок шукачок к'юті марок. У тій лекції Твайлайт Спаркл приводила приклад зв'язку між понями на своєму зв'язку з її друзями. Це та сама звукова веселка Рейнбоу Деш, без якої головна шістка не отримала б свої к'юті марки. Твайлайт, помітивши на своїй лекції Старлайт Гліммер, від здивування зупиняє свою розповідь на хвилинку, а потім продовжила. Після закінчення лекції Твайлайт приходить додому, Старлайт почала діяти. За цей час Старлайт дізналася про закляття Стар Свірла, що може відправляти когось у минуле на короткий проміжок, і вона його доробила. План полягав у тому, щоб попасти у минуле, коли мала відбутися звукова веселка, і якось зупинити її. Звичайно, що Твайлайт намагалась якось завадити Старлайт.
I'll show you who's boss in this gym. Come on, let's go. Yeah. Huh? See what you got. Come on, come on.
Та Старлайт по знанню заклять зі швидкістю і точністю пострілів краща за Твайлайт, і відповідно вона не може силою спинити Старлайт. Твайлайт постійно закидувало у якісь інші таймлайни, у яких не було сформовано головної шістки, і мені було завжди цікаво, що було у цих таймлайнах з Твайлайт Спаркл, і змінити думку Старлайт прийшлося тільки розмовою і доказом у вигляді того таймлайну, у якому не було нічого. Старлайт розказує свою історію в дитинстві, як у неї був друг Санберст, але одного дня він отримав свою к'юті марку, а Старлайт – ні.
Я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Сім'я Санборста подумала віддати його на навчання в Кантерлот для особливо магічно обдарованих єдинорогів, а Старлайт залишилась без друзів і спихнула усю вину за це на К'юті Марки. Твайлайт заспокоїла Старлайт і сказала, що вона може навіть зараз знайти собі друзів. Таким чином Старлайт Ґліммер стає першою ученицею Твайлайт, і по більшості їхні відносини будуть нагадувати, як колись відносини Твайлайт Спаркл та Селестії. Єдине, що Старлайт не буде алікорном, як Твайлайт по закінченню свого навчання дружби. До того ж, шостий сезон, мені так здається, присвячений розкриттю Старлайт як персонажа. Її дизайн трішки змінили, а саме зачіску. Бо у п'ятому сезоні цей чубчик був розділений на дві рівні частини і ідеологія була про рівність, а зараз у неї такого нема, відповідно зачіска змінена. Роздивившись її кімнату, я помітив одну маленьку, але вагому деталь у вигляді рамочки з фоткою про рівність, що перекреслена. Все-таки ідеологія про рівність засіла глибоко в мізки Старлайт, що їй спеціально потрібно вішати собі нагадування про це, дуже схоже з Луною, яка мучила себе кожну ніч кошмарами за допомогою Тантабуса. За цей сезон Старлайт налагоджує дружній зв'язок з Санборстом і заводить нову подружку Тріксі, яка мене ще більше вибішує, ніж Старлайт. Не те, що Тріксі бісить мене, вона ще і якось виводила Старлайт з себе. Мою розповідь про те, як Старлайт рятувала цілу Еквестрію від Кризаліс і нажила собі аж цілого заклятого ворога, можна подивитися у випуску про Діскорда. В цілому для хорошої Старлайт на шляху випадали такі випробування, як помиритися із давнім другом, завести собі нового друга і не накручувати себе тим, що у тому селі типу її ненавидять за минуле. Був ще епізод, де Твайлайт відучала Старлайт від надмірного використання магії і вирішування усіх проблем магією, бо це може призвести до поганих наслідків. А ще після свого невдалого лідерства у тому селі вона ніяк не могла знову проявити свої лідерські якості і відмовлялась від цього. Але впродовж серіалу Старлайт відходить від цієї травми і у майбутньому вона бере директорство школи дружби на себе. Стосовно того, чи Старлайт одружилася на Санборсті, це просто фанатська шиперська фантазія, і фанати навіть придумають такі теорії, що Ластер Дов – це дочка Старлайт і Санборста, бо вона схожа за кольором на них, але, чуваки, гени іноді не так працюють і це не підтверджена інфа. Але якщо люди хочуть шиперити Старлайт і Санборста, я нічого не маю проти, цей пейрінг має місце бути.
Meme.
Approved.
У дев'ятому сезоні Старлайт обожнювали постійно зливати кудись, то її Сомбра зазомбував. Ця малявка Козі заточила у бульбашку, то Кризаліс її схопила, ну таки. Та Старлайт все ще залишається одним із найсильніших єдинорогів Еквестрії прям на рівні Стар Свірла, і є досить розумною, бо вона зробила як цілий культ рівності, а це небезпечно. Якщо відкинути мою неприязнь з оцінювання до цієї персонажки, то вона прописана добре, так добре, що поставлю десять з десяти.